В нас нещодавно на сайті була цитата біблійна, яка викликала бурю просто незадоволення. Ось вона. Ось, як бачите, тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. І щоб ви собі розуміли, що це цитата не просто так собі, як Пилип з Конопель десь там з'явилося, це цитата з біблійних читань, які були на 25 жовтня. Ось, беремо, відкриваємо оригінал. Ну, оригінал. Літургійні читання маю на увазі. Ось. Читання з послання святого Павла до Ефесян. І ось тут є ця цитата. Але люди вельми сильно образилися. Тут люди вельми обурюються. Ось. 39 коментарів. Хтось амінь, а хтось і а чого вона має боятися? Це чи переклад неточний? Так, давайте поетапно поговоримо на цю тему. Дивіться, <laughs> переклад неточний. Люди, які пишуть про переклад, ви точно знаєте грецьку мову? Стару грецьку мову, тому що сучасна грецька – це не та грецька, якою була Біблія написана. Гаразд. Уявімо собі, що ви, ну, я припускаю таке, що може людина не знати грецької мови. Ну, наприклад, я її не знаю. В семінарії ми вчилися лише, щоб читати грецьку абетку, вона відрізняється від нашої, хоча наша побудована на базі грецької. І щоб працювати лише словником. І це було в семінарії, це вже було 20 років тому. Так само, як і єврейською. Але уявімо собі, що от ви не знаєте грецької мови. Як дізнатися, чи справді там щось написано, те чи інше, чи не написано? Давайте я вам трішечки поясню, яким чином можна це зробити самостійно, перед тим, як писати коментарі в соцмережі. Берете Біблію, ту, яку маєте. Я не знаю, яка у вас є. Розгортаєте. Ну і от, наприклад, берете якийсь фрагмент. Не на кожен фрагмент є коментар, але все-таки. Берете і читаєте ось тут знизу є деякі виноски. І тут написано, як це слово пояснюється або як воно інтерпретується. Як варіант. Ще варіант, як трішечки розібратися в Біблії. Капіночку, не сильно. З підручними методами. Щоб ніхто не казав, що от в мене там немає спеціалістичної літератури. Ну, Біблія у вас 100% вдома є. Наприклад, хочете ви довідатися про книгу приповідок. Тут, до речі, про страх, як такий теж дуже багато всього написано. Так, берете, наприклад, тут і читаєте ось цей вступ.
який дуже сильно пояснить багато різних речей в Святому Писанні. Відкриє очі. Далі. Берете в Біблії також, розгортаєте, і ось тут, наприклад, ми маємо загальні відомості про Біблію. І читаємо цих добрячих 12 сторінок, які розповідають про те, як поділяється Біблія, на якій мові вона була писана, які є зауваження, як ми тлумачимо Біблію. І тут всього-навсього ми маємо тих 12 сторіночок, і було би дуже добре цю інформацію прочитати. І тоді, я думаю, що можна було би дуже сильно уникнути ось цих помилок в реакції, як там трактувати Біблію, а чого це того чоловіка боятися, а це переклад правильний, неправильний. Ну, гаразд. Про переклад можна говорити тоді, коли, ну, все-таки трошки щось відомо. Якщо взагалі нічого не відомо, то, ну, можливо, ви помиляєтесь. Можете таке припустити. Взагалі таке припускається? Далі. Крім того, що є загальне розуміння Біблії і можуть бути якісь помилки, беремо документ основоположний після Біблії для кожного католика, Катехизм католицької церкви. І читаємо, що там написано на ту чи іншу тему, на тему того самого страху. Йдемо за тематичним показником, намагаємося досліджувати, а що ж там розповідається на цю тему. Або, якщо нас цікавить конкретно не питання страху, а питання подружжя, беремо, відкриваємо зміст і шукаємо, що там у змісті розповідається на тему подружжя. Те одне, п'яте, десяте питання стосовно подружжя. І трішки, коли ми вже розібралися з цим питанням, то можемо рухатися далі. До питань чоловіка-дружини і чи боятися чоловіка і дружину, я, звісно, зачитаю ваші коментарі, щоб відштовхнутися просто від того, що пишете ви, Олеся. Не знаю, що означає, що жінка має боятись чоловіка. Я вважаю, що дуже хороший коментар, коли людина каже, що вона чогось не знає. Тому що той, хто каже, що він не знає, він відкритий на те, щоб довідатися. Якщо хтось каже, що він знає вже все, скоріше всього, така людина вже не довідається нічого. Йдемо далі. Катя, думаю, що не варто боятися. Катю, я погоджуся з вами, якщо взяти до уваги, що, от, наприклад, не знаю, що от він бабай, його треба боятися чи не боятися як бабая, то тоді так. Але що мається в Біблії на увазі під словом страх? Давайте розбиратися. Читаю далі ваші коментарі.
О, Катя далі пише. Катехиз, трошки перепутані слова, католицької церкви вчить, що страх, який має людина, це те, що зупиняє людину перед злом і гріхом. І добре, Катю, що ви знайшли катехизм. Бачите, ось я не читав вашого коментаря, але вловив думку, і це прекрасно. Читайте на тему страху ще, тому що там насправді написано на цю тему дуже багато. Далі. Ніна. Я вважаю, що у взаєминах між чоловіком і дружиною мають бути любов, взаємоповага і довіра, а не страх. Думаю, що трактувати Біблію не можна так прямолінійно. У цих словах щодо страху прихований глибокий зміст. Так, і цей зміст ми з вами розбираємо на цій програмі. Глорія думає, що страх – це перш за все повага. Глорія, мені здається, ви трошки розумієте, про що мова. Читаємо далі. Аліса пише на цю тему. В моєму розумінні боятись чоловіка – це означає боятись його образити, зневажити, проявити неповагу. Алісо, ну от дякую. Що називається, з язика зняли. Я вам дуже вдячний і дуже насправді тішуся, що ви написали ось саме це, тому що саме це я мав сказати, і саме тут є суть. Дивіться, беремо Біблію і читаємо на тему страху, тут є маса, маса, маса текстів. Одразу зазначу, що про страх пишеться в різних аспектах, в дуже різних. Цей страх є не завжди тим самим страхом. Конкретно в цьому випадку, якщо йдеться про те, щоб боятися свого чоловіка, то цей текст переплітається з іншими біблійними текстами на тему страху. Бо є, наприклад, таке поняття, як страх Господній. Добре, давайте подивимося ще інакше. В нашій мові, українській, побутовій, щоденній, дуже часто є слова, в яких ми повторюємо якісь біблійні істини. Ну, наприклад, кажемо, слухай, ну, побійся ж Бога. Що мається на увазі? Боятися Бога, ховатися від Нього? Ну, давайте подивимося на це порівняння. Коли відбувся гріх, це перші сторінки Писання, книга Буття. Там, коли Адам з Євою сховалися від Бога, і відбувається такий, ну, дурнуватий момент, того, що Адам з Євою від Бога, який є сотворителем всього Всесвіту, який створив і землю, і ті кущі, в яких вони сховалися, їхні тіла створив, їхні душі створив, вони ховаються в кущах від Бога.
Ну і тут Бог міг би сказати, що слухайте, ну ви не в курсі, що я взагалі-то все бачу, що є на цьому світі, взагалі всьому всесвіті, а не тільки десь там якимось кущиком, ну що ви робите взагалі? Він виходить на зустріч людині з нашими обмеженостями. Нашими, бо ми такі самі, як і вони. І він продовжує з ними діалог. Він питається: Адаме, де ти? Ну, що Бог не знає, де він? Він знає. Він його бачить. Він розуміє, що з Адамом відбувається. Але Бог намагається зробити цей крок назустріч Адамові. І питається: Адаме, де ти? Ну і той з-під куща, там, за куща вигукує: я тут, я сховався, бо там те-то і те-то, починає виправдовуватися, та вся та історія з виправданнями, скиданням вини там на Єву, Єва на Змія, і вся та чехарда відбувається. Але зверніть, будь ласка, увагу, Господь Бог намагається поговорити з Адамом. Не перекреслює його, а намагається вести ось цей діалог, намагається зійти на рівень, на примітивний рівень Адама. Що той ховається від Бога. Ну від кого ти ховаєшся? Від шкури своєї сховаєшся. Але Бог з ним говорить. Гаразд, давайте подивимося на інші фрагменти, там, де розповідається про страх. Розповідається про страх потопу. Розповідається про страх, коли брат вбиває брата і бродить по світу, і боїться інших людей, що його вб'ють. Тобто про цей страх на сторінках Біблії насправді розповідається дуже багато. В позитивному ключі і в негативному. Наприклад, в позитивному ключі, коли Господь Бог об'являється Мойсеєві, він каже: зніми взуття своє, бо земля, на якій ти стоїш, свята. І через повагу до Бога він скидає взуття і тоді підходить до того куща, який горить і не згорає. Зверніть увагу, що деякі віри продовжують ось цей акт скидання взуття, де приходять в місце, де моляться. Мусульмани, наприклад. Вони скидають взуття на знак поваги до місця, де відбувається молитва. Далі. Це саме звернення, я думаю, одне з таких центральних, що страх Господній чи острах Господній є початком мудрості. Так, книга приповідок. Що це означає ось це боятися Бога, ось цей острах Господній? Те, що написала щойно Аліса. Боятися образити Бога. Я не боюся його в тому сенсі, що тікаю від нього, бо він поганий. Він небезпека. Ні.
Він той, кого я настільки сильно поважаю, шаную, що я боюся сказати щось таке, зробити щось таке, що йому зробить прикро. Не того, що він психований, знервований, сам не знає, чого хоче, а того, що я ціную свій зв'язок з ним. І тепер переключимо це на ось цей біблійний фрагмент, про який щойно говорили. Контекст. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як себе самого. Ну, я думаю, що більшість вподобайок, там їх 377, які поставлені цій цитаті, вони поставлені саме цій першій частині. Решту люди могли не дочитати. Припускаю. Але далі. А дружина нехай боїться свого чоловіка. Що це означає «нехай боїться»? Ну, те саме, що і любить. Нехай боїться його вразити. Нехай боїться його образити. Дивіться, звісно, що якщо хтось би трактував цей фрагмент Біблії як те, що, наприклад, він її має, там, не знаю, бити, наприклад, чи вона має від нього ховатися, або він якийсь деспот, психічно неврівноважений, там, не знаю, мав проблеми з алкоголем, все з хати продавав, бив жінку, дітей. Звісно, цього не повинно бути. І мова тут абсолютно не про це. Але я вам показував Біблію і я вам показував катехизм католицької церкви, щоб ми з вами зрозуміли, що є якісь речі, які написані саме тими словами, які написані. Там написано про страх, там написано про страх. Давайте я ще з іншого боку підійду, бо я думаю, що це питання є надзвичайно важливим. Ми до війни з вами жили в ситуації, де була дуже сильна баналізація страху, де страху робилася розвага. Це фільми жахів, це, наприклад, розповідання якихось страшних історій, десь там в дитинстві дітки збиралися, розповідали якісь страшилки. Тобто це як елемент лоскотання нервів. І дуже часто, наприклад, в розважальній індустрії, коли там є якісь атракціони, гірки якісь там, каруселі, качелі, де там затамовує дух і людині погано. Можливо, ви бачили ці ролики, де людей підносять на якихось таких складних атракціонах, де є дуже серйозні перевантаження на нервову систему, де просто людей виключало, і люди потім прокидалися знову з цього запаморочення, знову дивилися, що вони на якійсь страшенній висоті з величезною швидкістю кудись там несуться, і потім знову там кричали і знову виключалися. Ну, це просто щось дуже страшно таке побачити, як людину вирубає в такі моменти. Це справді страшно.
Але подивіться, що дуже часто цей страх використовується просто як розвага. Розвага на атракціоні, розвага у фільмі. І це просто жарт. Але, дорогі друзі, чи не здається вам, що ця баналізація страху є чимось поганим? Тому що справді є речі, яких треба боятися в житті. Ну, наприклад, не можна бавитися ножем, бо можна ним порізатися, він гострий. Цього ми вчимо дітей. Не можна пхати свої руки там, де є електричний струм, бо може вбити. Не можна брати в руки міни, якщо ти не сапер, бо може руки відірвати або всього вбити взагалі. Є страхи абсолютно виправдані. І є речі, яких потрібно боятися. І так само потрібно боятися, коли ми кажемо про Божу боязнь, потрібно боятися Бога. Потрібно боятися потрапити до пекла. Якщо говоримо про подружжя, про те, щоб боятися чоловіка, що саме мається на увазі, потрібно боятися його образити, потрібно боятися його, ну, словом, <laughs> але це стосується і до чоловіка, і до дружини. Чи є у нас проблема, наприклад, з тим, що люди не шанують Бога? Я думаю, є. Що люди Бога не бояться. Є таке щось є. Ісус в притчі про суддю неправедного казав, що я Бога не боюся і людей не шаную. Так, з людьми не рахуюся. Тобто це повторюється, що людина не має страху Господнього, не ставить Бога над собою. Каже, я Бог, я буду вирішувати все, що є в житті. Чи є в сім'ях проблема, коли чоловік не шанується? Коли є дуже багато проблем, де не шанується жінка, я погоджуюся. Але от зараз говоримо конкретно про цей випадок. Чи є випадки тоді, коли чоловік висміюється, обговорюється перед подружками? Чи обговорюється в колі, умовно кажучи, якоїсь церковної спільноти однієї чи іншої, одного чи іншого руху, там, де висміюється чоловік якось. І чоловікові там незатишно, він не хоче, щоб про нього погано говорили. Він відчуває себе ображеним при цьому, приниженим, обговореним. Тому чи є проблема? Проблема є. Ви погоджуєтеся, що вона є? Бо я думаю, що вона є, і це очевидно. Тому так, напевно, кожна сім'я повинна боятися втратити свої відносини, втратити свою сім'ю. От дивіться, ми боїмося за те, що цінуємо. І ніхто ж не скаже, що от я боюся за своє життя, це погано. Ні, я боюся своє життя, тому я пристібаюся, тому я не перевищую швидкість, тому я дотримуюся правил дорожнього руху.
Я думаю, ця штука дуже сильно недоцінена. Знаєте, ну, я з дитинства чув такий вислів, як що оця сім'я там трусяться одне за одним. Оце трусяться, ну погодьтеся, що людина коли труситься, коли змерзла, коли боїться. Так, ну ось це труситися одне за одним, я вважаю, що це є чимось саме тим правильним страхом.